Добрий день. Ну, будемо вважати, що ви трохи відпочили, і ми продовжуємо перевіряти. Так, здесь теж будуть прості задачі, такі, як у нас були в попередньому елементі, фрагменті, тобто на з'єднання конденсаторів. Але перша задача трохи відрізняється, ну, щось ви ж повинні розв'язати. 24.19, різниця потенціалів між пластинами плоского повітряного конденсатора 210 вольт. Площа кожної пластини 120 см квадратних, заряд 7 нанокулон. Яка відстань між пластинами? Зрозуміло, що в даному випадку система інтернаціональна нам буде обов'язково потрібна. І якщо ви записали різницю потенціалів як Φ1 мінус Φ2, то це правильно, це 210 вольт. Якщо хтось замість Φ1 мінус Φ2 обрав напругу У, це теж правильно. Але ні в коєму разі це не може бути Φ2 мінус Φ1. Це вже буде помилка. Тобто або Φ1 мінус Φ2, або напруга, як вам більш подобається. Але я буду йти строго по, так як нам сказали, в умовах різниця потенціалів, нехай буде різниця потенціалів. Площа 120 см квадратних, переводимо в систему інтернаціональну. Далі заряд 7 нанокулон теж переводимо в систему інтернаціональну. І, як ви розумієте, нам потрібна буде електрична стала, тому що в даному випадку ми будемо розв'язувати задачу безпосередньо. Але нам казали, що це у нас повітряний конденсатор. Давайте, мабуть, я зараз трохи на паузу поставлю. Давайте ми продовжимо, тому що я все ж таки вирішила, що потрібно додати сюди, що він повітряний, що епсилон дорівнює одинички, знайти треба відстань між пластинами. В даному випадку я просто записую формулу електроємності, але я записую формулу електроємності за визначенням, коли це заряд на різницю потенціалів між пластинами. І для повітряного конденсатора це, для плоского конденсатора це епсилон епсилон нульової S на D, але епсилон у нас дорівнює одинички. Звідси ми легко знаходимо, як через пропорцію знаходимо D. Ось таким чином записуємо. Я тут, я розумію, когось здивувала, тому що поставила знаки множення, але мені, коли я підставляю для перевірки одиниць і обчислення, так зручніше, простіше підставляти. Я потроху алгоритмізую запис, набір, скажімо так, не стільки запис, скільки набір. Перевіряємо одиниці. В даному випадку епсилон нульової, так ми вже використовуємо правильну одиницю вимірювання, це буде фарада поділити на метр, площа метр квадратний, різниця потенціалу вольт і заряд кулон. Ну і далі ми пам'ятаємо, що за умовами, за визначенням фарада це кулон поділити на вольт. Ось у нас кулон на вольт. 1 метр у нас вже скоротився. Ну і зараз, коли ми скоротимо кулони і вольти, отримаємо чисто метр.
Далі підставляємо значення численне і отримуємо приблизно 3,2 на 10 в мінус третій степені метра. Але можемо записати відповідь в міліметрах, тому що мінус третя ступінь від метра — це якраз і є міліметр. Ось така задача, вона трохи відрізняється від двох попередніх, ну і вона відрізняється від двох наступних. Є таке. Добре, давайте переходимо до наступної задачі. У нас схожа була, але там були конденсатори C1, C2 паралельно, а C3 до них було послідовно. Зараз у нас інша схема, бачимо C1 і C2 послідовно, і C3 до них паралельно. І нам даны електроємкості кожного конденсатора, нам потрібно знайти електроємність всієї цієї батареї. Нагадую, що обов'язково ми робимо рисунок, коли розв'язуємо таку задачу, але якщо ми не зробимо здесь систему інтернаціональну, це не важливо, це можна робити і без системи інтернаціональної. Знайти потрібно електроємність всієї батареї і розуміємо, що C1, C2 з'єднані у нас послідовно. Починаємо ми саме з них. Формула знов, якщо обернені величини нам потрібно знаходити, а потім перегортати формулу, то ми можемо відразу записувати для двох ось таким чином. Але якщо буде більше, ніж два послідовно, то ми не зможемо цю формулу так використовувати, там потрібно буде трохи по-іншому. Підставляємо численне значення, отримуємо 0,4 мікрофаради, і тоді вже зрозуміло, навіщо нам далі це 3, 2, 2,6. Ну, як-то вот воно дуже класно підходить сюди. Далі бачимо, що система двох конденсаторів 1, 2 з C3, вони з'єднані паралельно, і тому ми можемо просто складати ці дві електроємності, тобто 0,4 мікрофаради плюс 2,6 мікрофаради. Отримуємо 3 мікрофарада і записуємо відповідь. Все, ось така була задача, вона дуже схожа. І у нас була ще одна задача, ну, трохи попрацюємо з формулами. Ми сьогодні вже розібрали з вами енергію. Сподіваюся, що розібрали. Так, ось, ну, тому що я зазвичай записую трохи раніше і зараз замислилась, що саме я розповім. Так, я розповім вже вам про енергію, тому можемо розв'язувати цю задачу. 24.29. Конденсатори електроємністю 2,3 мікрофаради з'єднали послідовно. Порівняйте А напруги на цих конденсаторах, Б енергії електричного поля цих конденсаторів. І так, в даному випадку, вроді би, є якісь величини, які потрібно буде обчислювати, але нам потрібно буде знаходити відношення. А якщо ми будемо знаходити відношення, то я просто вже заздалегідь розумію, що нам не потрібні будуть переводи в систему інтернаціональну. Але якщо ви цього не розуміли изначально і зробили перевод, то це не важливо, можна його залишити. І так, у нас є два конденсатора, вони з'єднані послідовно. Ми зараз це на рисунку покажемо, і нам потрібно знайти відношення напруг і енергії, тобто з'ясувати, во скільки разів вони відрізняються. Але я вже заздалегідь розумію, яке саме відношення потрібно буде шукати, тому написала саме так. Якщо ви знаходите навпаки і відповідь буде менше, ніж одиниця, ви просто одиниця ви просто перегортаєте. І так, за умовами послідовне з'єднання, я нагадую, що це можна нарисувати ось таким чином. Нічого складного тут немає. І якщо це послідовне з'єднання, то ми з вами вже на попередньому уроці, не сьогодні, а ще раніше, говорили про те, що заряди на обкладках конденсаторів будуть однакові. І з цього ми будемо виходити. Тобто, о, бачите, <laughs> дивно, це я не пофіксила порядок, ну вже зараз не буду чіпати. Зараз розповім і заміню. Давайте так. У нас при послідовному з'єднанні заряди однакові. Електроємність дорівнює заряд поділити на напругу, тобто заряд буде дорівнювати електроємність умножити на напругу. Але в даному випадку ми знаємо вже електроємності, нам потрібно знайти відношення напруг. Зрозуміло, що С2 більше, ніж С1, тому відношення краще шукати У1 на У2, тому що воно буде обернене. Ну, перевіряємо пропорцію У1 на С1, У2 на С2. Все правильно. Тобто відношення дорівнює 1,5. А в іншому випадку, знов, ми знаємо багато формул для енергії. Ну, хоча б три, так точно знаємо. Але бажано обирати формулу, в якої, наприклад, є електроємність, тому що нам її далі, і є величина, яка зберігається, наприклад, заряд. Тому що якщо ми беремо напругу, то вона теж змінюється, і нам потрібно буде ще це враховувати. Навіщо собі ускладнювати життя, якщо ми можемо брати більш просту формулу? Тому краще за все використовувати формулу для енергії Q квадрат на 2C. В цьому випадку зрозуміло, що Q однакова і відношення енергії знов обернено пропорційно електроємності. Ну, двійка теж однакова, я на це не звертаю уваги. Все, і знов отримуємо 1,5. Ну, а відповідь я ще показала вам трохи раніше, так вийшло. Зараз я заміню, але вам показувати по новій вже не буду. Все, ось таке домашнє завдання у нас сьогодні. Ну, на мій погляд, воно реально для вас бонусне. Ну, таке, відпочили трохи. Але, по ходу, ще й розв'язали декілька задач. Добре, зараз можемо відпочивати.